Доброго дня, друзі, доброго дня всім. Показую трошки вам краси кабовердійської. Може, я скоро звідси поїду, то вирішила вам трошечки показати. У мене зараз мама хворіє, в неї болить серце, доведеться робити знов кардіограму. Все так дорого, тут допомоги ніякої біженцям нема. Не те, що нема, а навіть податки іноземці платять. До сих пір я тут. Я не знаю, як роз... як розпочати збір, щоб мені допомогли з квитком. Не знаю, як буде. Треба кудись написати, мабуть, тому що звідси виїхати дуже дорого. Мама хворіє, я хворію, але тримаємо, живі. Я була на морі сьогодні, дуже тепло, спекотно прямо, але водичка холодна. Бачите, наша гора, є крузейру. Як красиво. Гора Лице. Водні скутери. чотирнадцяте люте. Бачите, я викупалась гарно. Вода прохолодна, але так контраст такий, спека, а вода прохолодна. Якраз зайшло, комфортно було. Вдома тунець є. Таке от, це наша каравела. Наше кафе, як Макдональдс, де ми часто раніше були в кращі часи. Бачите? Я люблю Кабо-Верде. Тут безпечно. Я прожила щасливі роки тут. І дуже в лютому тепло, вже сім днів було таких жарких. І в ті дні взагалі вода була тепла, ми з мамою ходили так класно. Незважаючи ні на що, я обожнюю Кабо-Верде. Бачите. Таке, така, така стеля забавна. Скажіть.
От обожнюю цю гору, нічого не можу з собою зробити. Але жити, жити тут важко. Тут іноземці платять величезні податки. І люди дуже люблять плакатись. Бачите, які шикарні машини є. Вітер трясе телефон. Мені махають. Тадрит. Каравела, бачите, каравела. Задонатьте, задонатьте хтось. Задонатьте, будь ласка. Тадрит. Бачите, які машини їздять. Люди дуже люблять плакатись. Що, отак будинок розкішний, машина розкішна, але бідні, дай. Дай. Автобус до сих пір коштує сорок три, шкоду мали підняти до п'ятдесяти, але слава Богу. У мене є на проїзд, є. Слава Богу. Монетки. Тут забагато. Тут п'ятдесят два, здається. Такі от... Ой, почекайте, друзі. Я така хаотична людина, що я монетки можу запросто, запросто можу згубити монетки. Чекаємо на автобус. З вами проїдемо трошки. Тут електростанція, яка робить електрику і опрісняє воду разом. Бачите, які тренажери там. Дівчина. А, вона вже встає. І мені десятий треба. Це, здається, перший. А ні, десятий.
Зараз їдемо додому. Тут швид... швидко їхати. Бачите, всі по такій машині проходять, ну, як сказати вам, не просто від руки, а такий як апарат, який перевіряє. Тобто квитки не просто відриваються, а вони в такій машині. Все рахується. Це правильно. Справедливіша система. Тут недалеко, в принципі, їхати. Але я себе не дуже добре почуваю, тому я в автобусі вирішила їхати. Гора стоїть. Там такі квіти на тій стороні. Бачите? Тут висотки. З, то, з тої сторони висотки такі. І скелі. Тут, от, до речі, фабрика, де роблять борошно, крупи. А то рибна фабрика. Тут інколи такий проїжджаєш, запах такий. Воно від карнавалу відстались. Декорації.
Ну тут готель оцей мій улюблений. А як трясе. Бачите, який він класний. На фоні оцього от. На фоні корабликів. Я працюю з дому, я даю уроки мови з дому, мені треба інтернет тому. А потім виходжу кудись на пляж погуляти. Там також така красива будівля, я зараз побачите. Оно. Бачите, яка красива. У У мене є рибка вдома. З'їм рибку. Купила п'ять кілограм тунцю оптом. І вони до сих пір у мене є. Помила, зайву вологу забрала, порціями порізала і морозилку. Дістаєш двадцять хвилин, і він готовий. Фастфуд. Такі от справи. Пробка. Ви бачили таке у Мінделу пробка? Затор. Правильніше казати. Ой, я закрила. Всі ми помиляємось, якщо кажуть корок, це неправильно. Правильне слово затор. Покращуємо нашу українську мову. На дорозі затори.
І такі справи. Їдемо додому.